Друзі, привіт! Пропоную дуже цікавий рецепт консервації – це салат із кабачків і сардини. Виходить дуже смачно і поживно. Такий салат добре зберігається і чудово смакує із будь-яким гарніром або ж як окрема страва. Отже, нам потрібні кабачки, краще обирати молоді кабачки, а також морква і цибуля. Добре миємо та чистимо це все. Далі нарізаємо цибулю, я роблю це ось такими невеликими шматочками, ви також можете порізати дрібніше або грубше на свій смак. І натираємо моркву на крупній терці. Далі обсмажуємо цибулю на олії. Коли цибуля вже трохи обсмажиться, додаємо сюди натерту моркву і тушкуємо все разом ще п'ять хвилин. Наприкінці додаємо томатну пасту, перемішуємо і тушкуємо ще п'ять хвилин. Кабачки нарізаємо невеликими кубиками. У мене молоді кабачки, тому я залишаю і шкіру, і зернята. Але за потреби можна це все почистити. До нарізаних кабачків додаємо обсмажені цибулю та моркву. Сардину консервовану в олії добре розминаємо виделкою разом із олією. І також додаємо це все до кабачків. Далі додаємо сюди сіль, цукор і добре все перемішуємо. Салат із кабачків тушкуємо під кришкою на маленькому вогні тридцять хвилин. Важливо часто перемішувати салат, щоб все рівномірно тушкувалося. Через тридцять хвилин вимикаємо плиту, додаємо оцет і знову все перемішуємо. Гарячий салат перекладаємо у чисті та сухі банки. У мене півлітрові банки. І банки нещільно прикриваємо кришками. Та стерилізуємо салат у банках ще десять хвилин з моменту закипання води у каструлі. Далі банки герметично закручуємо, перевертаємо догори дном, закутуємо і залишаємо так до повного охолодження. Це дуже смачний салат із кабачків на зиму, який завжди йде на ура.